Найвигідніший готель ціна якість навіть для зимового відпочинку — це знову Ві Отель Шарм. Адже на двадцяте січня із Ясна сім повних ночей він коштує, увага, тисячу сто п'ятдесят євро. Найближчі конкуренти мінімум на двісті євро дорожче. Адже готель після реновації в двадцять четвертому, яка пройшла в номерах Superior і Deluxe, також тут реновована територія, номери виглядають дизайнерські, свіжими, хороші меблі, сантехніка. Є величезний басейн з підігрівом, пляж захищений від вітру, адже це бухта Sharks Bay. Да, вітер може відчуватись на території, адже він знаходиться фактично на виході із бухти. Є аквапарк і аквазона, на жаль, не підігріваються, але дуже якісне харчування. Тут одне з найкращих харчувань, тут навіть манго подають, кожен день морепродукти, хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам. Дуже раджу даний готель саме по даній вартості, адже, наприклад, готель Amphoras Beach, який знаходиться взагалі на мисі бухти Рас Ум ель Сід, де вітер буде набагато більше відчуватись, коштує на п'ятдесят євро дорожче. Ще й проводяться реновації в номерах, може бути шум і навіть пил. Набагато простіше харчування. А конкуренти, наприклад, такі як Coral Sea Sensatori, плюс двісті п'ятдесят євро, при тому, що Coral Sea знаходиться ще в більш вітряній бухті, хоча вона закрита Рас Насрані, де вітер також може відчуватись. Його навіть можна в якійсь мірі порівнювати з готелем Park Regency Sharm, який також плюс двісті п'ятдесят євро. Тому, враховуючи вартість і розташування готелю, плюс на пляжі ще є невелика поряд піщана лагуна, це як дикий пляж, де можна заходити з берега. Я реально рекомендую даний готель для зимового відпочинку, адже готелі в тій самій вартості будуть просто середньої якості. Наприклад, на п'ятдесят євро нижче, всього на п'ятдесят євро нижче Continental Plaza, який кардинально відрізняється по якості сервісу, харчування і особливо по номерному фонду. Тому поки є V-Charm, я рекомендую його бронювати навіть в зимовий період, враховуючи якість готелю. В будь-якому випадку це бухта Sharks Bay. Хто був в готелі, поділіться вашими враженнями, а також плюс у коментарях для підбору.